Усім привіт! З вами ваш зручний ОнлайнГід. І у попередньому відео я розказала про новинку у сервісі онлайн-доставки – поштомати, які відтепер працюють у торгівельних центрах «Епіцентр». Сьогодні, продовжуючи тему, поговоримо про те, як отримати замовлення та відкрити комірку поштомата за допомогою мобільного додатку. Поїхали! Після того, як ви оформили замовлення із доставкою у поштомат, необхідно дочекатись повідомлення про готовність замовлення до видачі. Щойно ваше замовлення буде готове до видачі, вам надійде смс, що це підтвердить. Не плутайте смс про готовність замовлення до видачі з меседжем про підтвердження онлайн-замовлення, що означає лише його взяття у роботу. А ось смс про готовність до видачі виглядає ось так. Ваше замовлення буде очікувати вас впродовж 5 днів з дня його доставки у поштомат. Якщо ви не встигаєте забрати замовлення, ви також можете легко продовжити термін його зберігання через мобільний додаток або чат-бот ще на 3 дні. Коли ви вже завітали до поштомату, вам необхідно виконати наступні кроки для отримання замовлення. Якщо замовлення ще не оплачене, вам потрібно сплатити його вартість. Для цього слід перейти у особистий кабінет в мобільному додатку у розділ «Історія покупок», обрати замовлення та сплатити необхідну суму. Коли замовлення буде оплачено, у ньому буде відображатися PIN-код та QR-код для відкриття комірки. Щоб відкрити комірку, вам необхідно ввести PIN-код на екрані терміналу поштомату. Після того, як PIN-код буде введений, комірка буде відкрита. Або ви можете відкрити комірку, просканувавши QR-код сканером поштомату. Для цього достатньо піднести картинку QR-коду до сканеру, який розміщений біля екрану терміналу поштомату. Ось і все. Отримуйте ваше замовлення. Сподіваюсь, отримана інформація була вам корисною та доступною. У наступному відео мова піде про те, як отримати замовлення та відкрити комірку поштомата через чат-бот. Ну а на сьогодні у мене все. До нових гід-зустрічей!